Реімбурсації лікарських засобів на медикаменти для хворих на цукровий діабет першого і другого типу, бронхіальної астми, серцево-судинних захворювань, значить, з першого квітня дві тисячі сімнадцятого року. Значить, цей процес починається не тільки у нас в районі, в області, він починається по всій Україні. Е, Ініціатор є Міністерство охорони здоров'я за підтримкою Кабінету міністрів. Процес відшкодування за виписані медикаменти е, буде, буде відбуватися відповідно до поданих реєстрів. І як показує практика тринадцятого-чотирнадцятого року, коли ми проходили цей етап, був, відбувався етап.
У напрямку Шишківці, Ренгач, Новоселиця. Населені пункти залишились без автобусного сполучення і обмежено права жителів сіл Ренгач та Шишківці. Просимо вас внести до порядку денного сесії районної ради питання про організацію перевезення громадян в даному напрямку. Заздалегідь вдячні за підтримку та розуміння.
Наші повноваження. Ми можемо, повноваження є районної державної адміністрації. Ми можемо звернутися черговий раз. І зараз будемо ще обговорити на це, на це питання є ще багато чого. Звернутися опять до районної державної адміністрації в, в, у ліцею, в обличчі Євгенії Володимирівни для відповідного реагування. Більше ми не можемо нічого зробити тут. Просто приймемо рішення, і воно повисне, і воно буде незаконне. І все.
Знаєте, що люди сказали? Ми готові перекрити трасу на Хмельницький, щоб це питання вирішилося на протязі суток.
Я це знаю. Я це знаю.
І що так вирішувати потрібно питання? Вранці може один перевізник зробити рейс Ренгач, Шишківці, Новоселицю, поїхати на Чернівці. В обід другий.
Значить, я зроблю, я роблю повідомлення, давайте по цьому питанню, а потім далі будемо йти по цьому.
Це перший варіант.
За це питання, те ж саме, щоб ви знали. Бо я вже рік розмовляю на, на, з різними, з різними людьми по це питання. Будь ласка.
Доброго дня вам, шановна президія, доброго дня, шановні депутати. Ренгацький сільський голова. Я маю честь представити сьогодні громаду перед вами і заявити про ту стурбованість, яка стоїть сьогодні питання перед громадою. Значить, вже набагато часу пройшло тому, якому ми старалися разом співпрацювати як органи місцевого самоврядування, як представницька влада, так і виконавча влада, для того, щоб забезпечити людей транспортом. Тому що сьогоднішній день вони мають такі самі права, як всі жителі села, населення нашого, нашого району. І ми маємо все зробити для того, щоб люди мали як добратися до району. Це наша. І він залишився нині по тому. Значить, обіцяли, що Дмитро Леонович, відповідно, це все знає і буде е, все нормально. Я цьому повірив. Обіцяли запросити мене на комісію. На жаль, теж не запросили, відповідно, однозначно. От така є ситуація дуже складна. А це рішити можна дуже запросто. Цю задачу вирішує учень Шишківської початкової школи, а не магістр економіки, який каже, що не може це вирішити. Дуже проста це задача. Ми знаємо, як вона вирішується. Але тут є дуже багато критеріїв, яких, на жаль, не можна це вирішити. Я це розумію теж, що є перевізник, який вбачає в тому, це його бізнес, що він має зациклитися в районі тут, Чернівці, Новоселиця і все. Остальних не будемо діяти, я як посадова особа буду діяти згідно закону. Буду звертатися в суд, будемо давати оцінку далі в суді, будемо звертатися в вищі органи для того, щоб можна було це забезпечити людей. От в чому я можу вам подякувати і думаю, що ви це вирішите, це питання на користь людей, не на користь голови сільської ради. Бо мені прийдеться йти до громади, просити що в них одного строку, для того, щоб вони мені дали заробити трошки грошей, щоб я купив вертольот, і як в тому кіно Міміно, ви знаєте, возили.
Заключалися цей договор, там є умови, шановні друзі, Євгенія Володимирівна, є умови. Як він не виконує умови, ми маємо право розірвати. Але це має бути робота районної державної адміністрації. Немає районної адміністрації, немає роботи.
Наступному, що в Рокитненській школі склалася така ситуація вже роками, що школа у нас стара ще з шістдесятих років, шифер повністю не мінявся на школі, мінявся частково. Цієї зими у нас сталася велика біда у зв'язку з тим, що повністю шифер протікає, стеля намокає, в класах іде вода. Цілу зиму сиділи з відрами, з тазиками е, на, на, на стелі. Стеля намокла, в одному класі випав метр штукатурки, але стеля у нас дранка з глиною, і стеля може рухнути в будь-який момент, що може призвести до трагічних наслідків.
Добрий день, шановний голово районної ради, шановний голова державної адміністрації, депутати і всі присутні. У мене звернення щодо відшкодування збитків фермерському господарству «Дружба народів» село Довжок внаслідок епідемії африканської чуми свиней. В приватному фермерському господарстві «Дружба народів» село Довжок в Новоселицькому районі в червні дві тисячі шістнадцятого року відбулося масове захворювання та падіж поголів'я свиней. Тому невирішення даного питання може відчутно вплинути на розвиток галузі в цілому. У зв'язку з вище викладеним просимо вишукати можливість відшкодування майнової шкоди фермерському господарству «Дружба народів» села Довжок за рахунок коштів обласного бюджету. Прошу дане звернення направити до Чернівецької обласної державної адміністрації і Чернівецької обласної ради. Прошу підтримати дане звернення.
Дякую. Полотно цієї дороги перебуває в жахливому аварійному стані. Прошу вжити заходів щодо проведення капітального ремонту зазначеної ділянки дороги. Депутатський запит прошу оголосити на сесію.
Значить, хто за те, щоб внести в порядок денний? Про звернення депутатів Новоселицької районної ради Чернівецької області до Президента України, Голови Верховної Ради України, Прем'єр-міністра України щодо недопущення скасування мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення. Президію районної ради погоджено включення до порядку денного дванадцятої чергової сесії даного питання. Доповідачем з даного питання визначено депутату, депутата Героїзу було первоначально. Володимир Володимирович, хто буде, значить, зачитувати звернення, текст звернення?